Божого благословіння. Пустеля Сахара безперервно збільшує свою територію через те, що гарячі вітри постійно дмуть в один бік і висушують рослинність на її краю. З півночі на південь Сахара має дві тисячі вісімдесят кілометрів, і ця відстань зростає на шість кілометрів в рік. Так, на основі вивчення росту пустель науковці оголосили, що Сахарі близько чотирьох тисяч років. Якби землі було мільярди років, то чому ніде немає більшої пустелі? А тому, що близько шести тисяч років тому Бог створив небо і землю. Також чотири тисячі чотириста років тому був потоп. Отже, оскільки важко мати пустелю під водою, тому найбільшій пустелі повинно бути близько чотирьох тисяч років. І так, ідемо далі. Під землею є поклади нафти. Її тиск досягає тисяча триста атмосфер. Вивчаючи каміння над нафтою, вчені дійшли висновку, що при такому тиску каміння має розколотися менш ніж як за десять тисяч років. Але каміння ще ціле. Одна, отже, землі близько шість тисяч років. В сучасній науці відомо безліч фактів і відкриттів, які свідчать про те, що Творець створив землю близько шести тисяч років. І якщо хочете знати більше та бути завжди обізнаними, підписуйтесь на канал Салтаненка та будьте завжди в темі.